Ну, это уже понятно точно. Страшно так? всегда. Ну, скільки виходів не буде, постійно буде страшно. Гразд, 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 давай. Є, давай, давай. Посилка, зуб. А ну, летить, давай. Зброс. Супер, викращий фалкон. Ясно, смачно. Ще було замовлення на шаурму, але ми шаурму мені знайшли, відправили бургери хлопцям. Ми в кринках для того, щоб наші рідні не бачили такої ночі, як у Ніч, Щоб що са на хвилях, де мені сила вижити дай мені сили машині стоїть баши місці!